Я право голосу не маю, руки піднімати, але запитання можу дати. Я просто просив депутата, я два рази депутатом був, депутат, член виконкому, я би хотів, Кохан Юра, депутат, будь ласка, я би просив, об'ясніть мені, що таке сільська рада? Вас, встаньте, скажіть мені, я хочу брати присутствие. Що таке сільська рада?
У нас взагалі немає сільської ради.
Я вижу, що таке селищна рада? Що таке селищна рада? Будь ласка, відповідьте.
Я не вижу нужду відповідати.
Я ще раз питаю, що таке селищна рада?
Шановний Василь Васильович, будьте ласка, у нас є регламент, за який ми перше проголосували. Буде питання різні, тоді можете подискусувати. Давайте не...
Нема питань, я зараз ще об'ясню.
Будьте добрі, нормально
Бо може тут подумає, що такий депутат.
Дивіться,
Це допрос.
Дивіться, ну, багато маєте.
Я маю право спитати.
Дивіться, буде питання різні.
Я не маю права голосувати.
Ми перше вас знайомили з регламентом, шановні.